Ім'я Василя Симчича – це символ сили, правди і глибокої людяності на сцені та екрані. Він творив у Коломийському театрі як актор і головний режисер, даруючи глядачам вистави, що стали класикою, зокрема легендарного Олексу Довбуша. Але саме кінематограф подарував йому всенародне визнання. Ролі у фільмах «Захар Беркут», «Камінний хрест», «Аничка», «Пропала грамота», «Білий птах з чорною ознакою» увійшли до Золотого фонду українського кіно. Тому, вважає його невістка Наталія Симчич, дуже важливо берегти пам'ять про таку людину.
Для того покоління, принаймні, які пам'ятають, а ті, хто не пам'ятають, може, принаймні, якісь щось для себе відкриють. Бо в першій школі то Мирослав Васильович Граб був, зробив такий стенд, то що з Зеником вони тоді разом так збирали матеріали, і Мирослав Васильович, там є стенд присвячений татові, знаєте. Ну, але це так, діти вивчилися, вже покінчали ті випускники, сподіваємося, що там щось в головках учнів лишиться. Ну, і може ця сьогоднішня подія.
А зірок того дня до Коломиї завітало чимало. Серед них Наталія Сумська, Богдан Бенюк, Анатолій Хостікоєв, Іван Гаврилюк та багато інших. Іван Гаврилюк зазначив, що через Симчича і познайомився з містом над Прутом.
Дякуючи йому, я знаю Коломию, бо це він запросив нас з фільму «Аничка» в шістдесят восьмому році до Коломиї, і Коломия для мене стала, дякуючи Василю Ількову, рідним містом, рідним містом. І ми дуже були близькими людьми, і його родина, і його син Зеник, ми дружили, Зеника Наталя. І тому кіно колись, кіно це була для нас релігія. Релігія. Кіно українське говорило езоповою мовою, і цю мову дуже багато людей розуміло.
Організатором урочистостей вшанування виступила Національна спілка кінематографістів України.
Найвідоміші, найпотужніші наші режисери е, говорять про Василя Симчича най, е, знаєте, як найвимогливішого до себе актора і найтеплішу, найгармонійнішу особистість, яку можна було зустріти на знімальному майданчику.
Триденний кінематографічний тур кіношляхами Франківщини, який буде провадитися протягом трьох днів від двадцять сьомого липня до двадцять дев'ятого липня. Сьогодні ми відвідали місто Славне Коломия. Ми знаємо, що Василь Симчич працював і творив на теренах, і саме відзначаємо сто десятиріччя Симчича.
Доєдналася до відзначення ювілею і Коломийська міська рада.
Ми ем, з таким особливим трепетом е, відзначаємо сто десяту річницю від дня народження легендарного Василя Симчича. Е, і в такий спосіб ми е, нагадуємо молодому поколінню, що м, українське кіно е, живе вже дуже багато років, український театр є одним із способів самовираження е, українців.
Всі присутні на заході вшанували пам'ять актора Василя Симчича покладанням квітів на могилу митця на Коломийському кладовищі. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».